Тобі цікаво, як німецькою буде ключ від поштової скрині?
Ні.
Briefkastenschlüssel.
Угу.
А знаєш, як буде лікарняний лист? Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung. Можна талончик до лікаря? Спочатку покажіть свій Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung.
Ігор, я, може, тебе розстрою трошки, але ти щас за півгодини німецьку не вивчиш. Нащо ми взагалі погодилися того журналіста возити? Ми ж волонтери, а не таксісти, блін.
Серега сказав, що цей Грубер чи Губер, як він. Він знімає документалку про волонтерів. А це піар, а піар – це донати.
Ну, добре.
О, здається, це він. Guten Tag.
Навзаєм.
О, Ігорьок, дарма ти німецьку вчив, пан по-нашому шпрехає.
Ну і супер! Ми вас зачекалися, проходьте, сідайте, поїхали.
Добре, дякую.
Не соромтесь.
Будь ласка. Я закрию, закрию.
До речі, Сергій казав, що ви ще з чотирнадцятого року описуєте наші події. Це ви ще тоді, да, мову вивчили? Скажіть, а я правильно говорю Briefkastenschlüssel?
Я не знаю, якщо чесно.
Слухайте, в мене таке питання до вас. Ви так добре розмовляєте українською, навіть без акценту. А де ви навчались?
В Житомирі.
А, це ви по обміну студентами приїхали?
Ні, я там народився.
Це, походу, не він.
Походу, да.
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад низький старт, фініш став для нас далі. Жити далі, мати плани, як всі, але давай після війни. Давай після війни.
Це ви, пане Грубер?
Я.
Супер. Вибачте, будь ласка, за запізнення.
Так. Вітаю.
Вітаю.
Ви довго чекаєте тут?
Якщо чесно, довго. Більше трьох хвилин.
Ми сильно перепрошуємо.
Я жартую, все ок. Просто у всіх асоціація, що німці дуже пунктуальні і дуже шаленіють від запізнень.
Ну, тоді ласкаво просимо. Почувайте себе як вдома, де йде війна. Я теж жартую.
Може, їм теж двері відкрити?
Заспокойтеся, хлопці. Це ми, як і вся Європа, як і весь вільний світ, маємо вам догоджати. Ви справжні герої, навіть не уявляєте, як українці всіх вразили.
Там ми то що? Це хлопці на передовій.
Ну.
Це
Українське волонтерство – це теж пазл перемоги. І про ваш феномен я хочу зняти фільм.
Да.
Всі українці неймовірно потужні і хоробрі.
Ладно, блін. Будемо возити вас до самого Нового року, блін. <laughs> Так, куди в першу чергу їдемо?
Починаємо зі Святого Отця, потім ваші блогери-волонтери, потім пан Сергій, керівник відділу логістики.
Ага. Ага.
добре. Тоді спочатку в Кірхен.
Так.
Хорош.
Все. Завантажуйтесь.
<clears throat> Присідайте, будь ласка.
Дякую.
Ну, слава Богу! А то матушка вже третій раз картоплю розігріває.
<laughs> Добрий день. Добрий день.
Вітаю вас, хлопці. Вітаю.
Добрий день, отче.
Вітаю.
Дякую, що погодились на інтерв'ю. Чув, ви багато робите.
Хлопці, а ви що, не пояснили нашому шановному тевтонському гостю, що у нас справи на пустий шлунок не робляться?
Пане Грубер.
Отак. Це ж так звали головного злодія із «Міцного горішку».
А, Брюс Уілліс у хмарочосі. Скажу чесно, я за німців зі штазі вболівав.
Пропоную причаститися маргариткою. Прошу. А то для кагорчику дуже спекотно. Прошу, беріть, хлопці, беріть.
У мене є одне правило, яке я в жодному разі не порушу. Якщо тобі в церкві пропонують випити маргариту, ніколи не відмовлятися. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Київській Русі, Новоросія, Шайсі!
<laughs> Там трохи не так говориться, але над вимовою ми попрацюємо, да?
Ну, з Богом, хлопці, з Богом.
Куда? Ти за кермом, тобі не можна.
Хорошо.
Mm. І уявляєш, вона зробила в мене нігті, їй там щось не сподобалось, вона абсолютно мовчки пішла до іншого майстра. Ну, та косолка їй там поскубала її пазурі. Все. Вона знов повернулася. Ну, зроби мені мої нігтики. Я не ти бачив, блін, таку нахабу.
Бачив, що?
М. Відчуваю себе комодом.
Та ні, ти не товста.
Ну, я в сенсі, що мене не слухають. Сережа, а що відбувається?
Та все ок.
Ні, все ок, це коли ти приходиш і кажеш: Настюнечка, я приніс твою улюблену локшину, як ти й хотіла, я така щаслива, що з тобою пообідаю, а не прийти і просто гримнути смачного.
Ну, просто я втомився. Ну, вибач, що я побажав тобі приємного апетиту.
Ну-ну.
Добре, забий. Е, все гаразд. Не переймайся. Пока.
Тю.
Отче, чув, що ви не залишили ваш храм і залишались тут весь час бойових дій. Чим ви, як священик, допомагали простим людям, які опинилися в цій халепі?
Ну, мирняку переважно допомагала матушка. А я так похожу, подивлюся, де у них техніка стоїть. Ну і скину координати в чат-бот.
Тобто технічно ви допомагали вбивати людей. Хіба таке можна служителю церкви?
Вбивати людей не можна. А от від зла боронити свою рідну землю можна.
А те, що росіяни теж православні, вас не засмучувало?
Вони такі ж православні, як я, балерина. От тільки у мене є шанс шпагат у стрибку зробити, а у них вже ні.
Вибачаюся, але іронія недоречна. Хіба заклик до миру не є головною метою служителя Богу?
Ну, добре. От уявіть ситуацію, що один служитель Бога, архистратиг Михаїл, замість того, щоб дістати свій вогняний меч, почав домовлятися з Люцифером. Іти йому на поступки. Ну, типу, хай забирає третину раю, а статус чистилища переглянемо років через п'ятнадцять. У якому світі ми без вами зараз жили? А може бути, у темряві?
Я щось не пойму, в яку сторону цей грубер веде діалог.
Сподіваюсь, він не черговий стурбованець і миротворець.
Він був холодний, як пітон.
Боже, Настя, а ти колись пітона в руках тримала? Вони на сонці нагріваються так, що хана.
Саша, от зараз саме час поговорити про анатомію гадів.
А ми хіба не про чоловіків балакаємо?
Та й серйозно, ну він щось мені не договорює. Ну навіть він щось хоче сказати і не говорить.
Бляха.
Що?
М-м.
Ні, нічого, забудь.
Ір, ну ти теж так робиш, кажи.
Може, в нього коханка є?
Та ні, що, це виключено. Якби в нього була коханка, то він би прийшов і чесно мені про це сказав.
Угу. Або прийшов і не наважився сказати.
Думаєте, він хоче мене кинути?
<laughs> Ми такого не казали.
Ні, саме так ви і сказали. Дякую, поговорила з подружками, і бажання жити стало набагато менше.
Настя, ні, ну просто до того, що е, краще одразу е, проговорити всі погані варіанти. А ти сама поговори з ним, е, включи німфу, е, подивись на його реакцію. Ну, ти зрозуміла.
Хм.
М?
О, ти мені палець закрасила.
Ой.
Так навіть краще.
Пане Грубер, а от у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, а чого Європа так боїться Росії? У вас же й технології, і гроші, все є.
Європа боїться не Росію, а її відсутність. Незрозумілість лякає.
Повірте мені, якщо одного дня прекрасного, точніше, не якщо, а коли одного прекрасного дня замість оцієї всієї Росії буде російське море, задоволені залишаться всі. І люди, і риби.
Я дуже хочу розібратися. І я повністю на вашому боці. Я знаю, ви ведете справедливу боротьбу із загарбниками. Але чи воно того варте?
Чи воно того варте? Послухай мене сюди!
Їжачок вибіг на дорогу.
Я коли в інституті навчався, нас профком конкурс краси влаштовував. Ну, коротше, такий прикол був, що учасниці з самим кислим обличчям давали титул «Міс Посмішка».
Ти про Серого?
Угу. Це ж просто наша переможеця.
Ага.
Слухай, ну треба його якось розтрибушити. Чуєш, Сірий? А ти сьогодні, ну, реально, прям сяєш. Може, цей, по пивку вечірком, а?
М? Давай, рибки візьмемо. Давно ж не збирались. Давай, чемпіон.
Ні, хлопці. Вибачте, багато роботи.
Ну, тоді запитаю напряму. Серьо, ну чого ти цілий день з такою кислою кабіною ходиш? Може, щось сталося, а?
Так, сталося! Просто два нав'язливих тіла не дають мені сьогодні працювати.
А ось і пасивна агресія почалась.
Ніхуя собі пасивно.
Так, без образ, хлопці. Ви даремно хвилюєтеся. Зі мною все гаразд. Краще не буває.
Точно, щось з Настею не то. Може, розбіглись?
Ну, тоді пивком тут не обійдеться.
Ми пригнали машину з Румунії пацанам. Дуже довго з хазяїном за неї торгувались. Цей Дракула всю кров випив із нас. Каже, сім тисяч євро за неї і не менше.
А в нас всього п'ять тисяч і двісті на поїсти попить в дорогу.
І ми кажемо йому, можете півгодинки почекати? Отошли з ним в бік удвох. Вивчили пісню Софії Ротару «Романтики», повертаємося і вдвох отак хором.
Романтики! М'єтринте чашила.
Нема романтики.
Куранте чашила.
Лакрима романтики. І він як давай в сльози, плаче, і сразу нам до шести тисяч євро скинув.
І ми сразу до нього підходимо опять. Романтики!
Коротше, так і співали, поки він до п'ятішки ціну не скинув.
Да.
І багато волонтерам доводиться переганяти машини. Хіба західної допомоги недостатньо?
Та західної допомоги у нас стільки, що дівати нема куди. На леопардах ми пошту розвозимо, на патріотах таксуємо.
Я розумію, що для війни потрібно набагато більше, але збільшення поставок озброєння – це ризик ескалації.
А трьохтонні бомби на Харків – це вже ескалація чи ще ні?
Так, це трагічно, але більше залучення Європи – це ризик ядерної війни.
Він мене вже починає дратувати.
Тільки зараз?
Захід готовий допомагати Україні. Але в нас немає нескінченого горщика з допомогою. Крім того, ви повинні зрозуміти, що європейці втомилися від війни.
Це піздець!
Так, треба Губера евакуювати.
Артем, ти чув? Вони втомились від війни.
Ти з Russia Today пропагандон. Пацани, ви кого нам підсунули, а?
Ви мене неправильно зрозуміли. Я не за Росію.
Ага.
Я за мир.
А я за легалізацію підсрачників. Можете потім в міжнародний суд пожалуватися. Вони все одно не роблять ні хрена.
Так, ну, інтерв'ю, походу, все.
Ага.
Так, пане Губере, уйобен забіте.
А? Wie bitte? Was ist los?
Уйобен забіте.
Блядь.
Ескалація.
Дебіл.
Це неприпустимо. За всю мою кар'єру зі мною так ніколи не обходилися. А я брав інтерв'ю сомалійських піратів, то Асада. Скажи, Клаус, що я такого сказав? В чому я не правий? В тому, що потрібен мир?
Просто розумієте, пане Груберу, ви говорите слово-слово, як російська пропаганда.
Маячня. Але я помічаю, що багато хто з українців хоче продовжувати війну.
Та який ти впертий, а? Та ніхто не хоче продовжувати цю війну, особливо українці. Але закінчиться вона тільки тоді, коли на місці Кремля буде ставок з карасями. Ну ви як не можете зрозуміти, а? Ви одного разу прокинетесь, а у вас за вікном ядерна зима. І повсталі мамонти скажуть стурбованим європейцям дякую.
Привіт.
Привіт.
Сережа тут?
Всередині на складі.
Ага.
Ходить як туча.
Угу.
Ви також помітили?
Mm.
А що з ним відбувається? Ну він же вам точно сказав.
Ага. Ми намагалися з ним поговорити, він ричить у відповідь. У вас там все нормально?
Я вже сама не знаю. Скажіть чесно, у нього хтось є?
Ну, це вже, слухай, це вже заборонений прийом. Ми навіть якби знали, все одно б нічого не сказали.
Так а можна без вашої цієї пацанської філософії? У мене зараз взагалі не той настрій.
Слухай, це у них там заразне щось чи що?
Він на складі? Не заходьте туди півгодини.
Е, тільки давай без кровопролиття.
Я нічого не обіцяю. Привіт.
О, привіт. А ти тут звідки?
Я просто подумала, ну, якщо ти не хочеш зі мною відверто поговорити, то, може, ти зі мною відверто помовчиш?
Слухай, Настя, зараз хлопці прийдуть.
А вони не прийдуть, поки я їм не скажу.
Настя, я зараз трішки не в настрої. Ну.
Ти що, блін, на приколі? Я що, тебе не приваблю? Чи може я тебе взагалі дратую, Сереж?
Та ні, ну, справа не в тобі. Просто.
Ти сказав, ти сказав цю фразу. Ти що, реально хочеш мене кинути?
Настя, та йо-майо, у мене може бути просто поганий настрій. Ну, магнію не вистачає, трабли на роботі, я не знаю.
Знаєш що, Сережа, я б тобі все пробачила, окрім оцієї брехні мені прямо в очі. Бувай.
Настя, та що за концерт?
А концерт закінчено, все. Якщо ти не можеш наважитися, то я зроблю це за тебе. Я тебе кидаю. Сикло.
Настя, стривай!
Опа!
О, Насть, привіт!
З дороги.
О, Серега, а що у вас?
Та таке, довго розповідати.
Вітаю, пане Сергію. Ми якраз до вас.
А, добрий день.
Ми вас наостанок залишили. Ви все ж таки керуєте всією логістикою вашого фонду. Давайте, поки тут все готується, розберемо напрямок. Добре?
А, що? А, да, да, да. Добре, добре. Е, вибачте, давайте.
Щось з Серегою не те.
Та да.
Хотілося б почути вашу оцінку сьогодення в країні, як у досвідченого волонтера.
Ага. От саме досвідченого. Ось вам історія. Один дуже досвідчений волонтер одного разу замовив велику партію американських рацій. Угу. І ще радів, що пробив її вдвічі дешевше. А сьогодні зранку йому подзвонили хлопці з передку і сказали, що я облажався. Тому що вся партія виявилась китайською підробкою. Коротше, русня їх прослуховувала, і через це могли загинути люди. Але це проблема виключно досвідченого волонтера. Тому що він просто не захотів перекладати її на плечі інших. Бо зараз у всіх в нашій країні купа своїх проблем. І через це він тепер має всі шанси втратити свою кохану жінку.
Я вибачаюсь.
Це я вибачаюсь. Але інтерв'ю не буде.
Як це? Так не можна. Ви знаєте, звідки я приїхав для того, щоб з вами поговорити?
Слухайте, справа не в вас, повірте.
Походу, він його кидає.
Просто мені здається, що зараз не найкращий час для балачок. Тож якось іншим разом, вибачте.
І що мені тепер робити? Мені треба зняти фінальне інтерв'ю.
Ха. Спокуха, Клаус. Розчехляй, шайтан, машину.
Правда? Ви готові?
Так. Ми весь день мріємо виговоритись.
Е, дівчата, то його... Там, то його... На вулиці така погода гарна. Для прогулянки прям топчик.
Та ти що? Та ти що, прям топ. Настенька, нам лишитись чи піти і лишити тебе тут наодинці з цим містером Мовчуном?
Йдіть.
Точно?
Точно.
Слухай, я, я не знаю, що ти вирішила, що я тебе кидаю. Так, я накосячив, я визнаю. Але ж я ж не з'їхав з глузду.
Кажи, пес, що з тобою відбувається, то я не знаю, що з тобою зроблю. Кажи, тільки чесно.
Цей фільм про неймовірний український народ, який на власних плечах несе важкий тягар війни проти наддержави. Українці фактично жертвують собою заради всієї Європи. І тут виникає питання, а чи є в цій жертві сенс?
Можна я? Можна я почну?
Тільки мені залиш щось.
Отже, давайте без оцього всього зайвого пафосу. Українці жертвують собою не заради Європи. Не заради того, щоб у вас там вчасно почався Октоберфест. Українці жертвують собою заради свого дому. І тільки завдяки цьому десь у вас там під Берліном зараз не шастають російські танки. Тільки тому, що ми любимо свій дім.
Хіба не краще зберегти життя хоробрих молодих українців, найкращого генофонду нації, замість того, щоб боронити руїни і процвітати без війни?
Я знаю, як це виглядає очима європейців. Десь там далеко на сході два племені дикунів щось там воюють. Вам по барабану. Кому належить Роботіне, чи, чий Крим історично.
Ви перебільшуєте.
Вам мир потрібен не для того, щоб врятувати життя українців. Вам мир потрібен, щоб вам ніхто не заважав надалі жити в своїй розовій бульбашці. Війна закінчиться або нашою перемогою в Україні, або на узбережжі Атлантичного океану.
І все ж,
А якщо вам так хочеться сильно обміняти території і людей, які там проживають, на мир з Росією, то, будь ласка, ми не проти. Скидайтеся своїми територіями і вперед. Німеччина – Дрезден, Франція – Прованс, США – Міннесотою або Алабамою там нарешту. Адже мир того вартий, правда?
Це ти б мені хоч щось залишив.
і все ж я вважаю,
Halt Maul, Ruba, Scheiße.
Дуринда, ну і чого ти мені одразу не сказав?
Ну, вибач. Просто я не дуже хотів, щоб ти ще й за це переживала. Стресів і так вистачає. Та й соромно було, коротше.
Ти серйозно? Ти хотів мене вберегти від стресів? Ти взагалі знаєш, які я моральні гойдалки за сьогодні пережила?
Вибач. Ну, я реально просто взагалі не хотів, щоб хтось дізнався про цей косяк.
Не можна такі речі самому проживати. Ти зовсім тютю.
І взагалі, більше від мене ніколи нічого не приховуй, зрозумів? Навіть найгірше. Бо коли ти не знаєш, в чому справа, то намагаєшся все вигадати собі.
Обіцяю. І... Ладно, забий.
Знущаєшся?
Ти сюди. Слухай, а на що ти там сьогодні на складі натякала? М?
Повірте, ваші думки Європа почує.
Доброго дня. Пан Грубер, я вибачаюсь. Особисті обставини, як то кажуть. Якщо що, то я готовий до інтерв'ю.
Вже не треба, пане Сергій. Дякую.
А, ну, ну, не треба, то не треба.
Ще одне, пане Сергій. Ви казали про рації. Напишіть мені, будь ласка, які потрібні. Я повернуся в Берлін і звідти вам вишлю. Ми з командою порадились і вирішили свій гонорар за цей фільм витратити на підтримку України. Саме військову. Ваші колеги мені все дуже добре пояснили, повірте. Ваші думки Європа почує.
Ну, дякую вам.
Це ми вам всім дякуємо.
Бріфкастеншлюссель.
Що, перепрошую?
Просто пауза така пафосна, хоч гімн співай. Я вирішив якось згладити. Бріфкастеншлюссель, я правильно вимовляю?